Всім добрий день. Ось напахали скільки ми кукурузи. Джек зламав забор. Хе. Гарна погодка. Курочки пасуться. Сьогодні вирубали півнів лишніх. Почистили в сараї. І зараз будемо робити дезінфекцію. Ось все. Такий засіб у нас є. Зараз знімемо шнурочок від З В К. О, знайомий. О, шнурочок. Сьогодні п'ятниця. О, отаким засобом ось ми будемо кліносан, короче. О, мішечок пожмакався. О, від З В К. Ось так гарно видно. Це ми будемо ним робити дезінфекцію. Це суха дезінфекція. Ось що, де використовується, для яких тварин. Ну, і ось такий в нього вигляд. Пахне хлоркою. Гарно так пахне. Це у нас сьогодні п'ятниця. Сьогодні у нас дезінфекція. Отак, кліносан. Може, ну, я, кстати, рекомендую гарний такий засіб. Приятний такий запах потім після нього. Не воняє ні від свиней, ні від чого. В общем, так очки. Курочок випустили, хай побігають. Там болото у них таке трохи почистили, що в сараї, що трохи на вулиці перед сараєм. Ну, отак от. Зараз підемо, посипемо кліносану, тоді зверху соломки. І буде все хорошо. Всім пока. Всім до побачення. Лайк, підписка, коментарі. Слава Україні! Так, от ми їм посипали. Ну, винюхує, воно не вредне, воно можна в присутності тварин. Ось ми їм насипали. Тут ось теж. Тут, оп.
Позасипали все гнізда кругом. Отак от воно у нас виходить. Ось, оп, оп, оп. Ось у гніздах. Вичищали стару солому. Так, це пакет заберу. Тут ще разів на три, на три недільки. Оце раз у тиждень ми його сипемо. О, треба буде заказати ще йодоклін і через раз, потім і буде взагалі хорошо. Через раз, раз кліносан, раз йодоклін і буде норм. Ну, якось так, о, поросюхи. Наші поросюхи, поросюхи. А-а. А, а, до речі, доважив я. Не вийшло зняти відео, бо був сам. Не було в мене мого помощника. То були по двадцять шість кілограм. Отак. А брали ми їх були по... Свинка була одинадцять, а ось кабанчик був, оцей кабанчик у нас, це був, було його десять. О, а свинку було одинадцять. Ну це ми важили двадцять другого числа, мабуть. Чи двадцять, двадцять третього. Ось, виїли. Зараз попідстеляємо соломки, подаємо їсти. Вон поїлочка, додаємо води. У поїлку воду ми додаємо підкислювач еф один. Корм на основі Б М В Д від Авамаркет. Отак от. Ава здорова. Ну, все. До побачення.